У Поліському національному університеті розпочав роботу Національно-патріотичний центр «Сакральна».
Ідея виникла, оскільки талісманом університету є поліський вовк, тому ми так традиційно займаємося цією тематикою з різних сторін. Але тут саме більш така тематика історично-патріотична, тому що от сам образ вовка, він в історії, філософії і українського козацтва, і міфології України, і за часів УПА були підрозділи, які називалися «Вовки», і в сучасних підрозділах Збройних сил є підрозділи, в яких в символіці теж присутній образ вовка. Тому ми вирішили створити такий національно-патріотичний центр, хоча він у нас називається «Сакральна», тобто він має таке значення і історичне, і філософське, і патріотичне, і, і релігійне.
Центр складається з експозицій, починаючи з часів козацтва і завершуючи сьогоденням.
Він і називається історико-патріотичний, тобто саме пропагування, показуємо нашу історію, але крізь призму таку специфічну, свою вузьку, то ми вже, як кажу, ми популяризуємо наш, наш символ і наш талісман. І показуємо от якраз в історичному такому тривалому періоді, як розвивався визвольний рух в Україні від козацьких часів до, до сьогодення. Такі особливості, десь певна візуалізація, щоб це краще було уявити, і елементи побуту, озброєння, що стосується сучасних підрозділів, то те, що, те, що сьогодні роблять наші воїни на полі бою. Тобто тут багатоцільова така складова цього центру.
Національний патріотичний центр «Сакральна» має дві зали, одній з яких представлені експозиції козацьких часів, їх побуту та військового напряму.
Вовка. Два експоната, але вони повністю завершуючі справжній оригінальний предмет. Один із цікавих експонатів в нашій експозиції – це, наприклад, бунчук. От, це різновид козацьких клейнодів, символ влади, завжди був е, поруч із отаманом, гетьманом. І, е, звісно, це не, не той справжній бунчук тих давніх козацьких часів, а він вже е, відтворений нами і зроблений із е, кінського волосся.
Інша зала присвячена сучасній історії України та збройним формуванням, які зараз боронять нашу державу.
Тут представлені саме в експозиції предмети, які були передані нашому університету від різних підрозділів Збройних сил України. Також є і подяки університету за активну участь у допомозі, ну і також різноманітні зразки. Цікавими експонатами в цій частині експозиції є моделі військової техніки. Вони створені руками саме наших викладачів університету.
Співробітник Поліського національного університету Микола Весельський розповів, що до збору екземплярів, які є в центрі, долучився педагогічний колектив університету.
Макети частину відтворювали самостійно силами власними. От, скажімо, авторський колектив тут досить великий. Це і викладачі, адміністрація. Треба сказати, що від ректорату, можна сказати, до вісімдесяти відсотків предметів, а це взагалі в експозиції представлено сто сімдесят п'ять предметів різного характеру. От, то більша частина значна – це саме зібрання ректорату. Але також окремі цікаві зразки передавали викладачі.
Ректор Поліського національного університету Олег Скидан наголошує, що національно-патріотичний центр можуть відвідати всі бажаючі.
Дуже такому великі екскурсії не приймаємо, тому що ну, тут своя специфіка, воно все відкрите, жодні експонати не під вітринами, не за склом, не обмежені, дуже багато дрібних експонатів, тому з метою їх убезпечення від там десь пошкодження чи якихось там навіть крадіжок, тому ми дуже так невеличкими групками приймаємо, щоб можна було розказати, пояснити, але знову ж таки з питань такої безпечності.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.